Ну і давайте зустрічати разом із вболівальниками, які там у Рівному зустрічають команди. І ми так само у телеефірі. зачекалися, засумували звісно за українською прем'єр-лігою. Вчора стартував 35-й чемпіонат України в історії. Ну і сьогодні, завтра, післязавтра так само. Цей перший тур його буде розтягнено. Всі матчі в ефірі ТБ. Єдиний пул він працює в Україні. Тому все до вашої уваги. Андрій Ярмоленко. Він сьогодні в стартовому складі Київського Динамо. Це, звісно, теж фігура, на яку багато хто прийшов подивитися. Тут і зараз є варіант зіграти швидку контратаку для рівненського Вереса. Сергій Стень ще один новачок команди вирізає. Пробиває Денис Дуква. Хороша акцентована атака і не даремно. Зараз дукве підіймає великий палець до гори, тому що дійсно це було цікаво. Це було гостро. Стамуліс чисто відбирає тут м'яч. Ндуква вирізає непогано, Ндуква під удари. Над воротами пролітає м'яч. Хороший момент. І ще один хороший момент у Вереса виникає. Ндуква цього разу як асистент виступав і Віталій Бойко. Він на ударній позиції опиняється після передачі від Дениса Ндукве. Іван Надієн перед цим матчем був в Атері у ПЛТБ. Говорив про те, що завдання команди перемагати в кожному матчі. Зараз Ванат. Перший момент для нього. Ванат віддає. Передачу. Динамо забиває, відкриває рахунок на 14 14-й хвилині цього поєдинку. Аванат розпочинає сезон із асисту, А Шапаренко із забитого м'яча. Ось так Верес непогано розпочав цей поєдинок, але Динамо на те і чемпіон, на те і грант українського футболу, аби ось так реалізовувати. Ну, фактично, свій перший момент. Свій перший дійсно гострий підхід до чужих 14-та хвилина. Микола. Шапаренко збиває у ворота Валентина Горохен. Зараз втрата, Дуже прикра втрата для Дунамо на своїй половині поля. Відзначаємо роботу рівницького Вереса. Проти м'яча змусили помилитися. І йде подача знову-таки на Дениса Дукве. Денис Дуква, попри на гігантські габарити. Габарити значно. Менш потужні аніж приміром у Миколи Гайдучка, якого влітку продав Верес до полі, залишив цей колектив. Дахновського було продано до Буковини, яка, до речі, сьогодні стартувала у першій лісі. Іванат прострілює зараз. Дуже насправді близький. Іванат був до того, аби оформити свій другий асист. Знову на Шапаренка пройшла передача в підсумку на Андрія Ярмо. Так сталося. Він завершував цю атаку. Ну і ось ця передача ви знаєте, навіть із загальної камери. Мені здається, стилістично можна впізнавати людину, яка ось виконує цей пас із своєї половини поля. Лівою ногою підготовча робота в цій атаці. Це Тарас Миха передачі кращої якості хотів би бачити тут непогано зараз. Підпрацьовує піхальонок на Шапаренко. Піхальонок. Готує удар лівою ногою. Удар, піхальонка, повз ворота. М'яч летить От, за тією невеликою кількістю гострих моментів, які були у Динамо у цьому матчі. Ось у цей момент ми однозначно зараховуємо до числа гострих, до числа небезпечних. Ну і піхальонок двох поклав п'яту точку і прокотив ще й м'яч по тому вузесенькому коридору. Шарай Бойко. Пішла кросова. подача. удар! Давайте подивимось з цього ракурсу, з цього повтору. Уважно роздивимось. Ну так, це саме в боротьбі із Гончаренко Попов ушкодження зазнав. Ванат отримує передачу. Ванат кладе на газон. Зараз Вовченка. А от гороха не переграє. Перший хороший момент у Владислава. Ваната у цьому матчі народжується. Те, що вміє класно робити цей нападник відкриватися, він зараз запропонував себе, зрозуміли його партнери. Це насправді може бути дуже серйозна перевага київського «Динамо» у цьому сезоні. Зіграність між футболістами в окремо взятих епізодах, це може робити різницю. Ош Піхальон. Можна розвертати ще праворуч Ярмоленко. Він прийшов у центр. Ярмоленко знову тонке рішення. І знову це мав бути передасист. Але Шопаренко не віддав на Ваната так, як ванат віддав на Шопаренка. Ну а Андрій Ярмоленко свою справу знає. Бачить дуже неочевидні адреси для передач і виконує. Відправляє м'ячі за цими дуже неочевидними адресами. Ці передачі проходять. Знову Ярмоленко. Рівень нікуди не дівається. Нікуди! Ярмоленко просить передачу. під удар! Це була спроба забити 115-й м'яч. Українській прем'єр-лізі для Андрія Ярмоленко. Так, звісно, протягом цього сезону ця тема буде підніматися неодноразово. Пішла подача від Кльоца. Підбирання за рівнянами. Чи буде удар? Є удар по воротах. Ну і знову не з першої спроби. Але накриває м'яч. Дуже гострий момент. Дуже небезпечний зараз. Ось цей розіграш кутового за своїми наслідками був для рівненського Верса. Не знаю, усмішка чи посмішка, як трактувати те, що ми побачили від Олега Шондрука. Ну розуміти чому так? <сум> Тому що годя міг забити за кілька десятків секунд після того, як його тренер випустив на заміну. Ну і ви розумієте, який сюжет міг би бути? Ванат із виходом Матвія Пономаренка він став грати на правому фланзі. Ванат! Не забиває в останній момент ось цей підкат. Рятувальний кол для Верса викидає Ігор Каратін, якщо не помиляюсь. І це стає запобіжником від того, аби вона до свого асисту додав ще й забитий м'яч. Це було дуже близько до забитого м'яча. Але так дійсно це блокшот від Ігоря Каратіна. Зараз простріл! Дубінчак. Ну, Бачив цю передачу Владислав Ванат. Але тут і Максима Смієна, напевно, треба відзначити, що він теж цей епізод дограв до кінця. Ну і взаємодія ось тут на лівому фланзі. Взаємодія Дубінчака із Волошиним. Хороша робота. Знову простріл з лівого флангу. Насправді, лівий фланг Верса він подобається по цьому матчу, по його працездатності, по тому скільки моментів приходить звідти, і ну тут я навіть не буду прив'язуватися до прізвищ окремих футболістів. Так тут є працездатний атакувально сміян. Який навіть у такому матчі проти гранда українського футболу, проти Київського Динамо. Ці моменти знаходить тут цікавий епізод із бойком, який боровся за м'яч, бойком, який впав у чужому штрафному майданчику. Треба назад повертатися. Ну а футболістам Вереса треба шукати всі сили для того, аби щось організувати попереду. Стамуліс мчить парад, грек, вицілює передачу. А що тут? Ви, чи ні? Ну, З реакції трибун ми розуміємо їхню думку. Повністю здається, м'яч не вийшов за межі поля. Отож, рішення реферів виглядає логічним. Ну, і позиція його була ідеальна в цій ситуації. Ну, тут натяк на те, що м'яч руку ваната влучав. Так, це було, але це точно за межами штрафного майданчика. Mm -hmm. Зараз до цього футболісти Верса мають бути готові. Я думаю, вони точно пам'ятають той якось міри такий підступний м'яч. Але ну, теж м'яч, який демонструє, що є в арсеналі. Ось удар брашка, удар у стінку. Головний підсумок цього матчу це те, що Динамо вивозить три очки з рівного в дуже непростому для себе матчі. Дуже дуже непростому матчі. Але м'яч Миколи Шапаренка приносить команді перемогу. Приносить команду три залікових бали.